Привіт, малята! Вгадайте, яка цифра з'явиться перед вами? Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну, а ми її впізнали? Так, я цифра три. Ви мене впізнали, дітки? А тепер подивіться уважно. Де ви можете побачити цифру три на цьому малюнку? Так, на крильцях метелика. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Змія теж схожа на мене. Де квітки і де травичка? В'ється стрічка невеличка. Не чіпай її, це змійка. У світлофора теж три ока. В нього троє оченят. Всі по черзі горять. Як червоне загориться, треба зразу зупинитися. Як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. Малята, подивіться, а хто до нас завітав на галявину? Так, це зайченята. Давайте порахуємо, скільки всього зайченят прийшло на галявину. Один зайчик, два, три. Всього на галявину прийшло три зайчика. Але ще хтось поспішає на галявину. Хто це? Так, це їжачки. Давайте порахуємо, скільки всього їжачків прийшло на галявину. Один їжачок, два, три. Всього на галявину прийшло три їжачки. Але у кожного їжачка на голках є грибочки. Давайте порахуємо, скільки всього грибочків. Один грибочок, два, три. Всього три грибочки. Але ще хтось до нас завітав. Так, це сороки білобоки прилетіли. Давайте їх порахуємо. Одна сорока, дві, три. Всього на галявину прилетіло три сороки. Молодці, малята!
А зараз ми з вами пограємо в цікаву гру. Яка цифра заховалась? Скільки всього олівців? Один олівець. Яка цифра заховалася? Цифра один. А тепер знов порахуємо олівці. Скільки олівців? Один олівець, два. Скільки всього олівців? Два олівця. Яка цифра заховалась? Цифра два. Правильно, малята. А тепер знов нам потрібно порахувати олівці. Один олівець, два, три. Скільки всього олівців? Три олівця. Яка цифра заховалась? Так, правильно, цифра три. Подивіться уважно, скільки кексів? Давайте порахуємо. Один кекс, два. Скільки всього кексів? Два кекса. Яка цифра заховалася? Так, цифра два. Скільки метеликів? Один метелик. Яка цифра заховалась? Цифра один, малята, молодці. Скільки всього яблучок? Одне яблучко, два, три. Скільки всього яблучок? Три яблучка. Яка цифра заховалась? Так, правильно, цифра три. Дякую, малята, за увагу. Запам'ятали ви мене? Я цифра три. На все добре!